Доброго ранку, малята! Сьогодні ми згадаємо про те, що ми вживаємо в їжу, про овочі та фрукти, про молоко та хліб, про всі смачні продукти, які нам їсти слід. Щоб здоровими були, щоб скоріше підросли, одним словом, все те, що ми їмо. Це їжа, продукти харчування. Пропоную вам пограти в дидактичну гру «Їжа корисна чи шкідлива?».
Доброго дня, малята! Пропоную вам дидактичну гру «Корисна та шкідлива їжа». Зараз ми підемо з вами до магазину і будемо обирати лише корисну їжу і класти її у свій візочок. Тож беремо візочок та складаємо корисну їжу. Подивіться уважно, яка із цієї їжі є корисною. Так, морква та брокколі, а бургер і пончик не корисні. Із цієї їжі що є корисним? Так, тут є корисним творог та малина, а шоколад і круасан з шоколадом не корисні. Що корисне із цієї їжі? Так, тут корисні яблуко та кавун, а жуйка і чіпси не корисні. Що корисне тут і що ми візьмемо у свій візочок? Так, тут корисне молоко та лохина, а ось хот-дог і локшина швидкого приготування не корисні. Що корисне із цих продуктів? І ми візьмемо його в візочок. Так, тут корисна риба з овочами та горіхи, а ось піца і сухарики не корисні. На цьому малюнку у нас корисні це риба та варені овочі, а ось ковбаса і кока-кола – це не корисні продукти. На цьому малюнку у нас корисні вівсяна каша та чай із медом, а ось вафлі і солодкий, солодке молоко згущене – це не корисні продукти. Що в нас корисного є тут? Із цих всіх продуктів я вважаю корисним лише салат, а все інше то не корисно. Що ж у нас корисно серед цих продуктів? Так, тут корисні яйця та сік, а ось майонез і смажена картопля не є корисними продуктами. Із цих продуктів є корисними ягоди та чай із м'ятою, а ось торт та кава з вершками корисними не є. Що ж корисне є на цьому малюнку? Так, тут корисні горішки та банани, а ось цукерки і попкорн – це не корисні продукти. Тож ви тепер, малята, знаєте, які продукти корисні для вас. Обирайте у магазині лише корисні продукти і споживайте їх. Будьте здорові!
Пограли і дуже багато згадали та дізналися нового. Корисна їжа багата на вітаміни, а вони в першу чергу роблять нас сильними та здоровими. Це овочі, фрукти, м'ясо, риба, молочні продукти та багато видів каш. Сьогодні я пропоную вам намалювати наші найулюбленіші фрукти. Ось погляньте, такий малюнок ми сьогодні з вами намалюємо. Подивіться, що тут зображено. Це яблучко, груша, слива та виноград. Перед початком роботи давайте виконаємо пальчикову вправу. Щоб могли ми працювати, треба пальці розім'яти. Ми долоньки потремо, працювати почнемо. Що ж нам потрібно для роботи? Аркуш паперу, кольорові фарби, пензлики, склянка води та фломастери. Ось і приступаємо до роботи.
Ось таку тарілочку з корисними фруктами та ягодами намалювала я. Малята, чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей, до побачення!